Які умови мають бути?
Ну, доступ до свіжого повітря, питні бачки повинні бути. Ну, зараз узнаємо, скільки вони взагалі тут тримають.
А скільки передбачено по часу тут тримання?
По часу передбачено до 2 годин, але немає журналу, який фіксує час перебування особи в цьому приміщенні.
Угу.
Тому відслідкувати, скільки, наприклад, в котрому годині завели і в котрій вивели, ми не можемо на даний час, бачите. Хоча правилами внутрішнього розпорядку слідчого ізолятора це передбачено. Ну ось, будь ласка, знімайте.
Так, а скільки тут осіб може бути одночасно?
Ну давайте подивимося якусь камеру там, де є особа.
Як вам дихається?
Виміряємо. Площу камери зараз виміряємо. Площу ці камери.
Вода в трубі.
Є вас там.
А?
Немає бачку з питною водою, немає санвузла, немає доступу до свіжого повітря.
Ну, чоловік 5. Сьогодні мало виїжджає на суди.
В принципі, і немає сну.
Да. Ну, 36 на суди.
Ці всі моменти передбачені як правилами внутрішнього розпорядку, так і міжнародними нормами.
Уже забрали. Ну, осталися район.
Вони фіксують для того, щоб потім не сказали, що отримав, да, тілесне ушкодження в установі.
Что у нас, что мы это. Зафіксовано комп'ютер, если есть там затримання.
Ось Новоприбуліс тут скільки у нас? Останній 23.08 був. Скільки осіб у нас? Дві особи. 22-го одна особа. Ну що, ссадина на стегні, синець такі.
Допустим, за вчера приехало 7, один только телесный.
Угу. Угу.
Вот приехало там тоже, наверное, человек 7, видите, вот один только телесный тоже. Ну, мы тут от себе отмечаем телесные, чтобы мы знали, если что.
Так, добре.
Це кімната проведення обшуку.
Да.
Далі що за приміщення?
Кімната для проведення обшуків. Зараз дивимося. От у таких умовах проводиться обшук. Ну, взагалі, тут бачите, наприклад, зразу порушення техніки безпеки.
А це що, це як тут?
Керівник слідчого ізолятора може розповісти, як проводиться обшук.
Да, розкажіть, будь ласка, як тут проводиться обшук.
Ув'язнені, які прибувають до слідчого ізолятора, розміщуються в тих В збірному відділенні, а потім по черзі виводяться сюди. Тут вони викладають всі свої особисті речі. Молодший інспектор проводить огляд цих речей з метою виявлення та вилучення заборонених предметів. Після того, як проведено обшук, догляд засудженого, він заводиться з цієї сторони і також поміщається в камеру збірного відділення. Після чого старший по корпусному відділенню забирає його і здійснює розводку камерам.
А що із заборонених предметів виявляли?
Алкогольні напої, мобільні телефони, шприци, різні спиртовмісні речовини, колючі засоби, скотч, ну, основне.
Гроші, напевно.
Да, гроші.
А вы по очереди сидите, да?
На 16 квадратних у вас задача.
Понятно. Уже прилечь не получится.
Прилечь, да, с этим, конечно, проблема. В принципе, не лежать сюда приехали.
А сюди, наскільки я розумію, досить часто і депутати відвідують, і Офіс уповноваженого, і працівники. Ну, чим частіше буде, тим менше ризик порушення прав людини. Чим буде більше відвідувачів, чим відкритіше буде ця установа, от, чим будуть більше знати працівники установи про те, що в будь-який час хтось може зайти, подивитися, відкрити будь-яку камеру, поспілкуватися з тими, хто тут чекає, ну, фактично, тим ми мінімізуємо ризики. Щось там пишуть, або всіх у нас.
Добрий день.
Доброго дня.
Так, а ви куди їдете? Секретар уповноваженого Верховної Ради.
Я в 12 году осудили. Я не могу, я все эти годы пишу, своды пишут.
Учреждение.
Кстати, я неоднократно писал
Следствие.
Да, во вторую, да?
Иван Иванович.
Ну, в диспансер, да? Да. Да, в диспансер.
Я не полицию, я сейчас еду в Миронов. Вот там, где меня били, меня так привязали, вот так, вот здесь один кайдан, здесь другой.
А там же щось спалили в камері.
Давай, я кстати, есть ключами. Я поддерживаю нас на линии. Честно.
Ну там же ж
Карантин же.
І Генеральна прокуратура сьогодні.
Давайте користуйтесь.
Та до Генерального прокурора, собственно, питань немало, по правам людини тут хватає. 18.
18.
Не померили, да? А на прогулки водят вас?
Да, водят.
Ну, лично в мене немає питань до прокурора, а що там, як там, я не знаю.
А що ви кажете по правам людини у вас якісь?
Ну, дышать вот этим столетним грибком мы пробовали. Вот.
Да.
Ну, а так вот болеют люди. Таблеточки там это самое.
Это подследственно, да? Подследственно?
Ну, вообще да.
Он ссылается на то, что вот было, как говорится, ну, принято мера пресечения, и теперь вот, да.
Якщо відповідно до чинного законодавства, то це відповідає нормам, але ж ви бачите, що трохи задуха невелика, тобто витяжка тут є, але вона, мабуть, не дуже працює. Ну, а так, умови такі. Вода є. Бачки з питною водою немає.
То камера, вона чимось відрізняється від інших?
Ну, тут ми бачили три камери, вони однакові. Так то. Якщо на три особи, то, звичайно, буде тіснувато, а дві нормально. Відповідає, по крайній мірі, 4 квадратним метрам, якщо брати по міжнародним нормам, да, нашим. Якщо для засуджених. Для ув'язнених у нас передбачено 2,5 квадратних метрів на одну особу.
Угу.
Взагалі-то, якщо тут у 8,4, то три особи можна тримати. Якщо брати наше національне законодавство, яке на даний час чекає певні зміни щодо норм тримання.